Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам плодоношення нектарина Snow Queen. Це мій любимчик, один із самих смачніших для мене нектаринів. Я маю декілька дерев і маю порядка п'яти щеплень в крону тих сортів, які мені не сподобалися. Він уже починає дозрівати, уже прилітають оси шершні. От я з ними борюся, зараз покажу як. Гарне навантаження показує, гарно показує зав'язку плодів. Також уверху, але вони під листям. Отакі поробив я пастки. Попадаються там вже п'ять-шість шершнів є. Зрізається верхівка бутилки, перевертається і на якихось дротинах прив'язується поряд або з виноградом, якщо потрібно, або з персиками. І шершень крутиться, і чи оса він попадає туди, і відразу купається в тому сиропі. От, і потім гине, тонеть. Е, сюди я роблю, наприклад, надавив жмигу е, персика, такого вже, ну, пошкодженого обрізки, скажімо так. Потім туди дві-три ложки цукру, і воно день переброжує, і потім вони летять на нього. От, це допомагає. От. Зараз покажу вам інші свої щепи. Ось також була зроблена окуліровка. Було дві зроблено, вибрана одна, потім гілка зрізана, пішов потужний приріст. От, і маємо плоди. Він уже жовтіє, має гарний калібр. Опа! Дивіться, який він на руці. Це він стиглий. Вже повністю, повністю стиглий плід. Буду я його проривати. Такі красені, де були щеплення, позав'язувалися, де по два плодики, ну де три плодики. От, все є. Також все. Ще одна була зроблена окуліровка, десь синя стрічка. Також Бачите, все, все зав'язано плодами, їх немало, щоб ви розуміли, що він добре навантажується, цвіте в різну пору і зав'язі завжди вистачає, потрібно його обов'язково нормувати. От, з цим у нього проблем немає. По хворобам курчавостю не відрізняється. Бувають, звичайно, там де-не-де листочки, але все це від погоди. І, скажімо так, по хворобам він себе прекрасно показує. Ще одне щеплення. Це у мене перещеплені донати. І ще деякі персики. От. Дивіться, яка краса. Все в плодах. Плоди знизу до верху. Зараз з іншого боку, бо воно погано трохи видно. Ось дивіться, який красень. Я ним дуже задоволений, раджу мати кожному. Зараз перейдемо ще до інших дерев. Зараз показую вам дерево. Воно прищеплене на мигдалі Snow Queen. Всі, що показував, всі на мигдалі. На мигдалі він себе показує дуже чудово. Взагалі нема з ним ніяких питань. Я зробив одне дерево на аличі, хочу їх зрівняти. І також я зробив щеплення на маньчжурському персику. Також хочу порівняти, чи буде різниця в смаку. Отака краса, навантаження. Ось дивіться. Зараз не вимикаю камеру. Показую вам ось, де сіткою обкручено. Це на аличі поряд росте. Буде для порівняння. І ще один тако здалеку показую нектаринчик, він на розтяжках. Від самого низу. Я його менше вантажив, бо деревце молоденьке, але плодів вистачає до самого верху.
Зараз я зірву плоди, перевіримо їх на вагу і на цукор. Так, зірвав я плоди, перевіряємо, що вони покажуть. двісті десять, сто дев'яносто чотири, двісті чотирнадцять, двісті чотирнадцять, як калібровані. двісті чотирнадцять, нуль, двісті шістдесят два. І ось дивіться, перестигши, я його рвав, вирвав, як кажуть, з м'ясом. двісті тридцять. Дивіться, який гарний білий колір. Вже повністю стиглий, дуже багато соку, воно видно аж блистить. Зараз побачимо, що по цукру. А цей, що я зірвав і вирвався шматок, кісточка тріснута. Дуже мало плодів тріснутих, бо попадаються. Зараз при вас побачимо. п'ятнадцять брікс. Ну, в тому році міряв, то були, була вища цукристість. Можливо, ще деякі плоди. А ну зараз цей ще поміряємо поряд. Зараз я витру. Так, що цей нам покаже? Так. Опа. Та що це? Тут цукор вищий, бачите? сімнадцять брікс. Досить непогано, дуже смачний, класнючий нектарин. Раджу кожному мати. Красиві плоди, дуже радують око. Я дуже задоволений ним, що вам сказати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба. І хай вам щастить. До побачення.